Вітаю, це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні в нас 30 серпня і ми будемо говорити про Лігу чемпіонів, про Кубок Ліги, де зіграли українці, ну і також, звичайно, про трансфери. Про Лігу чемпіонів давайте розпочинати. Визначилося ще три учасники групового етапу. Ніякої дивовижної історії не вийшло. У вівторок три команди, які були фаворитами, власне, пройшли далі. Але історія цих проходів була абсолютно різною. Young Boys розгромив Маккабі Хайфа з рахунком 3-0. Там вже всередині першого тайму була перевага у господарів відчутна, і вони так захищалися багато, але все ж зуміли досить спокійно пройти до групового етапу. Young Boys не пустив Маккабі Хайфу. Цікаву дуже команду до групи. Перший матч 0-0 закінчився. Брага виграла перший матч у Панатінаїкоса на своєму полі і в гостях також перемогла 1-0, хоча там Панатінаїкос створив проблеми в першому матчі наприкінці поєдинку, але в другій грі Брага загалом була кращою командою впродовж двох матчів і спокійно, впевнено пройшла далі. Галатасарай теж виграв два матчі у норвезького Мольде, але там не було спокійно та впевнено. Команді знову досить пощастило, як і в першій грі, так і в другій грі. Мольде якісну гру продемонстрував. І ось якщо вибирати приз глядацьких симпатій, не тільки в цій парі, а, мабуть, ось в усьому раунді, то це був Мольде проти Галатасарай. Галатасарай з величезними іменами у складі, на кшталт Мауро Ікарді, наприклад, який знову забив пенальті на початку зустрічі, чи Анхеліньо, який забив наприкінці зустрічі, але ось так складно було Галатасараю пройти цей Мольде, де 11 норвежців у стартовому складі вийшло, але Галатасарай в Лізі чемпіонів красивої, ефектної історії цього разу не було. Також про Кубок Ліги. Тут відбулися матчі чергового раунду, другого саме. Свонсі Борнмут, це був поєдинок, де могли зустрітися українці, але жоден з них в стартовому складі не вийшов. Ілля Забарний взагалі не потрапив до заявки, він відпочивав в цьому матчі, а вже ж основний гравець команди в чемпіонаті в матчі другого етапу Кубка Ліги грати не повинен. Так, до речі, вирішив Андоні Іраола. А ось Микола Кухаревич вийшов на 58-й хвилині, замінив він Джоша Гінелі. Вже з Кухаревичем на полі команда пропустила другий м'яч, потім рахунок зрівняла, а на 90 плюс 1 все-таки Борнмуту вдалося переможний гол провести. Кухаревич не вразив в цій грі і, можливо, він зіграє в чемпіонаті, до речі, адже в цьому матчі пара Гінелі Кален грала, а Кухаревич, Єйтс та Патерсон були в запасі. Тобто цікаво, як буде в матчі чемпіонату, чи, можливо, Свонзі вже до того часу підпише нового нападника.
Єгор Ярмолюк у складі Брентфорда досить багато зіграв, 79 хвилин в цьому поєдинку. Брентфорд виграв серію пенальті, там голкіпера Болкома хвалили після матчу, адже він став героєм і про Ярмолюка особливо не згадували в післяматчевому інтерв'ю, але багато резервістів зіграло і в цій зустрічі. Ярмолюк багато бігав, активним був, і, можливо, він також у якихось наступних матчах свої шанси в чемпіонаті буде отримувати, але поки ось так відпрацював добре, вже без Ярмолюка на полі все найцікавіше відбувалося. На 87-й Брентфорд забив, на 90-й плюс 6 пропустив, ну і відразу серія пенальті, де жодного удару футболісти Ньюпорт Каунті не реалізували. Трансфери. До закриття трансферне вікно наближається і відбуваються цікаві трансфери, і відбуваються дивні трансфери. Якщо про дивні говорити, то Манчестер Юнайтед, який через травми, через різноманітні проблеми не має футболістів в достатній кількості і тепер просто шукає кого-небудь, аби були гравці. Звичайно, це не хто-небудь, але це не ті трансфери, які були на вершині списку Манчестер Юнайтед на початку трансферного вікна, чи навіть декілька тижнів тому. Отже, з Тоттенхемом клуб хоче домовитися про підписання Еміля Гьойберга, центрального півзахисника, який не особливо входить в плани Енджі Постекоглу, і він не грає в стартовому складі. До речі, Тоттенхем вилетів з Кубка Ліги, програвши Фулему в серії пенальті. Ну і другий варіант – це оренда лівозахисника Марка Кукуреї з Челсі. Челсі також Кукурея не грає, він глибокий резервіст. Ось двох футболістів, які грали так в попередньому сезоні, в позаминулому сезоні, взагалі в своїх командах були ключовими, але тепер втратили місце. Ось їх хоче Манчестер Юнайтед запросити. Звичайно, це не ті трансфери, про які мріють в клубі вболівальники, і не ті трансфери, які допоможуть в боротьбі за чемпіонський титул. Це трансфери якось минулої зими. Ці трансфери такі, які взимку зазвичай Манчестер Юнайтед виконує, наприклад, як Вегорста Забіцер в січні. Але вже зараз змушений таких футболістів запрошувати на такі ролі Манчестер Юнайтед. А ще одним активним учасником ринку в останні дні може стати Баварія. Клуб, схоже, що домовився про трансфер Бенджамена Павара до Інтера. 30 мільйонів євро сума цього трансферу, як очікується, і вже Павар в найближчі дні підпише контракт. Натомість Баварія хоче запросити відразу декількох нових футболістів на проблемні позиції. Якщо піде Павар, то це і правий фланг захисту, і в центрі півзахисту є проблеми, та й загалом трансфери ще можуть бути. В керівництві клубу сказали, що декілька днів є, і ми очікуємо на розвиток подій. Але якщо піде Павар, то правий захисник точно буде. Незрозуміло який. Називають імена ось лише за вчорашній день.
Трьох гравців назвали, які можуть перейти до Баварії, але жоден з них не є класичним правим захисником. Що цікаво, це якраз футболісти з Англії всі. Трево Чалоба, захисник Челсі, який так є центральним, може він зіграти праворуч в захисті, може він зіграти в опорній зоні. Його хоче Томас Тухель, його знає Томас Тухель за спільну роботу в Челсі, але яку позицію Чалоба буде закривати, важко сказати наразі. Інший центральний захисник Арнель Бела-Кочеп із Саутгемптона, гравець збірної Німеччини, котрий, зрозуміло, що не хоче грати в чемпіоншипі. В нього був варіант з Борусією Дортмунд, є варіант з Баварією. Обидва це оренда з правом викупа, але Саутгемптон хотів би його продати, або хотів би якихось більш конкретних деталей цих угод. Поки що такого немає. Ну і Тотнем, ось як хоче позбутися Гебера, також хоче позбутися і Еріка Дайера, який взагалі не грає, який взагалі не цікавий Постекоглу. І ситуація в тому, що його запропонували Баварії, значить, що там є проблемні позиції, ну і Гаррі Кейн нібито мав би замовити слово. Але далеко не факт, що Дайер взагалі потрібен Баварії в будь-якій ролі, тому це такий трансфер, а можливо ви його візьмете теж, ймовірно, не спрацює. Брайтон після того, як відпустив всіх своїх футболістів, які хотіли піти, підписав Карлоса Балеба з чемпіонату Франції, багато грошей, більше 20 мільйонів фунтів. Цікаво, що це абсолютно молодий гравець, який майже не грав за Ліль, і так багато Брайтон платить. Це якраз є розплата за гучні трансфер. Зазвичай Брайтон купує футболістів нікому невідомих за малі гроші. Тобто ось це гравець, який коштує 5 мільйонів, а Брайтон таких раніше купував за 5 мільйонів, а тепер він платить 20. Змушений платити, ну тому що всі знають, що Брайтон хоче нажитися на цих футболістах, і всі тепер хочуть нажитися на Брайтоні. Це, в принципі, нормальна історія. А у Фулем, у якого були проблеми з гравцями, з кількістю гравців, підписав Тімоті Кастаня з Лестера за 11 мільйонів фунтів, а також домовився про трансфер Лукаса Окампоса із Севільї. Якщо інші в Англії, багато хто в Англії шукає молодь для того, щоб розвивати, є вже декілька таких проєктів насправді, то Фулем шукає досвідчених футболістів, які допомогли прямо зараз, які були б важливими гравцями прямо зараз. Але такі потрібні Фулему у команді є проблем, незважаючи на ту кількість очок, які Фулем набрав в перших турах, і ту кількість голів, які команда пропустила, все одно там проблем дуже багато, і це швидше навіть випадковість, ніж якість. А в Німеччині також Айнтрахт працює над тим, щоб продати футболістів. Він хотів би зберегти всіх футболістів, які допомагали вигравати Лігу Європи, які в минулому сезоні в Лізі чемпіонів грали теж в чемпіонаті, але мало хто хоче залишатися в Айнтрахті, маючи ті пропозиції, які має. Наприклад, вчора Єспер Ліндстрем став гравцем Наполі за 30 мільйонів євро. Два сезони цей данець відіграв в Німеччині і пішов, він хотів піти. Про це всі говорили, і сам футболіст. Сам футболіст говорить, що хоче піти. Рандаль Коло Муані дав інтерв'ю Sky, де сказав, що сподівається на те, що Айнтрахт прийме пропозицію Парі Сен-Жермен 70 мільйонів євро, плюс 10 мільйонів бонусів. Ось така остання пропозиція паризького клубу. Айнтрахт відмовився, тому що він хоче 100. Коло Муані один сезон відіграв в Німеччині, він не був в тій команді, яка грала в фіналі, вигравала, власне, Лігу Європи. Так, він чудові показники мав в минулому сезоні, але один сезон після вільного трансферу, підписання саме таким було для Айнтрахта, і тепер 100 мільйонів. Не те, щоб Коло Муані прямо тисне на Айнтрахт, але ось така історія є, що він хотів би перейти до Парі Сен-Жермен, ну, звичайно, хотів би, але Айнтрахт поки тримається і декілька днів залишилося протриматися, тоді Коло Муані точно залишиться. Ну і, звичайно, про Україну декілька слів. Сталася просто дивовижна історія, яка багато в чому описує український футбол. ЛНЗ звільнив деякий час тому тренера Олександра Ковпака, нібито вже було все обумовлено і навіть повідомлено, не офіційно, але повідомлено, що Олег Дулов буде новим головним тренером. Однак з'явилася інформація, що близькі до клубу агенти вмовили керівництво Олександра Кучера призначити головним тренером. Сам ЛНЗ відразу відмовився, але там швидше відмовився ЛНЗ не від того, що Кучер команду очолить, а від того, як це було сформульовано, що ось є близький агент, який сказав, що треба підписувати Кучера, що тільки він може бути головним тренером команди і все таке інше. Однак будемо чекати на продовження цієї історії. Найголовніше, що в ЛНЗ тренера поки що немає, і це не Дулов, і це наразі не Кучер. Але у кого більше шанси бути головним тренером? Добре, на цьому будемо закінчувати цей випуск. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта». Головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його зможете знайти, а він, власне, є всюди. До побачення.